Відсьогодні на Сумщині 270 тисячам пенсіонерів збільшили пенсії. Директор департаменту інфраструктури Григорію Яременку обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. До дня 99-річчя заснування Сумського обласного художнього музею імені Онацького відбулось відкриття трьох виставок. 20:30 на годиннику і час новин на телеканалі UA:Суми. Відсьогодні на Сумщині 270 тисячам пенсіонерів збільшили пенсії. У середньому доплатять кожному майже по 530 гривень. По Україні середня виплата становить 255 гривень.
На пенсії вже 17 років. Вийшла у 2007 році на пенсію, отримую на даний момент з підвищеннями 1850. Звичайно, цих грошей не вистачає. На комунальні послуги не вистачає всього. На оплату всяких, на лікарства і на життя не вистачає зовсім.
У пенсіонерки Валентини Гончарової 35 років стажу. Сьогодні вона прийшла до пенсійного фонду дізнатися, яку пенсію отримає після перерахунку.
Валентина Григорівна, ваша пенсія після перерахунку з 1 березня зросла на 100 гривень.
Таких пенсіонерів на Сумщині 339 тисяч. 300 тисячам пенсії перерахували, говорить начальниця управління пенсійного забезпечення Тетяна Кузнєцова. За її словами, із них 270 тисячам збільшили виплату. 110 тисяч пенсіонерів отримають мінімум 100 гривень плюсом. Від 100 до 200 гривень додали гроші понад 12,5 тисячам людей. Від 200 до 500 – понад 93 тисячам. До 800 доплатять майже 22 тисячам пенсіонерів області. І більше як 32 тисячам людей збільшать пенсії на понад 800 гривень.
300 тисячам перерахунки вже проведені, 90% із яких пенсія зросла в середньому на 530 гривень. Ну, звичайно, розмір підвищення у кожного індивідуальний і залежить від показників і заробітної плати в першу чергу, показників страхового стажу, набутого за час трудової діяльності, від тих надбавок і підвищень, які встановлені до пенсії.
Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої зарплати в рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату 2019 в Україні. Нині вона становить 4404 гривні. Від тієї цифри, яку дістали, слід відняти суму вашої пенсії. Різниця – це і є кількість гривень, на яку збільшать виплату.
Тим, хто отримує мінімальну пенсію, це 1669 гривень або менше цієї суми, одноразово виплатять по 2400 гривень. Це невиплачена індексація за 2015-2016 роки.
По суті, для всіх, в кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню. Ще також дві категорії підпадають сюди: солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрату годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати.
Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо держава буде мати достатньо великий державний дефіцит на рівні, там, скажімо, 2-2,5% ВВП, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду — це буде просто нереальне.
За підрахунками Мінсоцполітики, підвищити пенсії в Україні мають більше як 10 мільйонам людей. Для того, аби виплачувати збільшені пенсії, зокрема Пенсійному фонду області, треба понад 143 мільйони гривень на місяць. Євгенія Токарєва, Олексій Гоман, Роксолана Бичай, Ігор Якубчик, Дмитро Панов, Сергій Новіченко, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Пенсійну реформу Верховна Рада підтримала у 2017 році. Вона, зокрема, передбачала осучаснення пенсій щорічно. Директору департаменту інфраструктури Григорію Яременку обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Справу слухали вчора в Зарічному районному суді Сум. Як повідомила нам прес-секретарка Зарічного суду Наталія Сидоренко, підозрюють чоловіка в неналежному виконанні службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки – смерть людини.
Одночасно на підозрюваного покладено ряд обов'язків: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора та суду, не відлучатися з міста без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти про зміну місця свого проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування з потерпілого, а також здати на зберігання до відповідних органів паспорт для виїзду за кордон. Дослідивши надані докази, на думку суду, є всі підстави для задоволення клопотання слідчого та застосування до підозрюваного найменш обтяжливого запобіжного заходу, а саме особистого зобов'язання.
Ми вважаємо, що особисте зобов'язання – це достатній запобіжний захід, який дозволить йому виконувати всі покладені на нього обов'язки і унеможливить, зокрема, тиску на свідків і спілкування з ними і так далі.
Під особистим зобов'язанням директор департаменту інфраструктури залишатиметься до 3 квітня. Сьогодні суд також відмовив у відстороненні Григорія Яременка від посади, про що клопотав слідчий. За словами Наталії Сидоренко, бо чоловік із 3 січня вже відсторонений від посади. З Григорієм Яременко нам поспілкуватися не вдалося, він не відповідає на наші дзвінки.
Натомість ми поговорили з його захисником Василієм Матішинцем. Він сказав, цитую, «Мене як адвоката рішення суду задовольняє». Сьогодні мали обрати запобіжний захід заступнику міського голови Олександру Журбі. Його, як і Григорія Яременка, підозрюють в неналежному виконанні службових обов'язків, що призвели до смерті людини. Засідання перенесли, бо Олександр Журба не прийшов до суду.
Час спочатку на 10 годин він викликав, потім.
Зокрема, якщо суд не об'єктивності упередженості за станом здоров'я потребує подальшого медикаментозного лікування. Довідки додаються. У зв'язку з викладеним просили відкласти розгляд справи. Врахувати час, необхідний для виконання слідчим вимоги статті 184 КПК та для підготовки захисту.
Підозру директору департаменту інфраструктури міста Суми Григорію Яременко та заступнику сумського міського голови Олександру Журбі вручили 21 лютого після обшуків у міськраді. За інформацією прокуратури, департаментом інфраструктури у 2017-2018 роках укладалися договори на капітальні ремонти понад 180 ліфтів. Зокрема, й у будинку на вулиці Супруна, 32/1 у Сумах, де 2 січня у ліфті загинуло немовля. У справі віце-мера Сум Володимира Войтенка сьогодні у Зарічному райсуді слухали потерпілу. Це колишня працівниця департаменту містобудування та земельних відносин Лариса Гончаренко.
Мені вручали рішення про звільнення. Я не впевнена була в тому, що я після цього не залишуся без роботи. Тим більше в сім'ї я була одна, яка отримувала кошти, отримала зарплату. Тому я не згодна була написати заяву на звільнення.
Яка саме роль Войтенка у вашому звільненні?
Рішення про звільнення підписане головою комісії.
Вам завдано будь-які збитки цими діями морального чи матеріального характеру?
Ну, за той період, коли нас не пускали в кабінети і ми не могли потрапити в свої кабінети для роботи, то, звичайно, це була морально виснажена. Я переживала з приводу цього.
Попереду ще мають заслухати 7 потерпілих. Наступне засідання призначили на 18 березня на 9:15. Рішення міської ради, яким департамент містобудування та земельних відносин перестав існувати, Сумська міська рада проголосувала 27 січня 2016 року. Нагадаю, що першого заступника мера з 2016 року обвинувачують у незаконному звільненні працівників департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради. У провадженні фігурують 34 потерпілі особи. У разі доведення у суді вини віце-мера йому загрожує штраф або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років, або виправні роботи на строк до 2 років, або до 6 місяців арешту.
До дня 99-річчя заснування Сумського обласного художнього музею імені Онацького відбулось відкриття трьох виставок, що було представлено далі у сюжеті.
Відкриває потрійну виставку експозиція, присвячена художнику Чехову Миколі, це старший брат письменника Антона Павловича. Тут його скульптурний портрет, 12 графічних робіт і 35 оригінальних документів.
Це дар Марії Павлівни Чехової, який вона надала 1939 року з сімейного архіву. Документи, які стосуються художника, її старшого брата Миколи Павловича. Вона тоді гадала, що цим документам місце саме в Сумському художньому музеї.
Далі експонати гості. З Ромен привезли 20 картин із тамтешнього краєзнавчого музею «Мистецькі перлини Роменщини».
Такий творчий обмін. Це виставка художніх робіт образотворчих Роменського краєзнавчого музею у Сумах, в обласному центрі, а збірка художня скульптурних робіт Івана Петровича Кавалерідзе, уродженця Роменщини, якраз сьогодні у стінах Роменського краєзнавчого музею.
Третє зібрання ювілейне. До 205-ї річниці народження Тараса Шевченка і 200-річчя Пантелеймона Куліша художні роботи письменників.
Кожна виставка своєрідна, кожна неповторна, тому я не можу виділити, <laughs> що якась там краща, якась гірша. Вони всі цікаві і відкриваєш Сумщину по-новому.
Експонати можна переглянути в художньому музеї до кінця березня. Каріна Король, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
У Сумському манежі змагаються гандболісти. У матчі чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги на майданчику зустрілись гандбольні клуби «СумДУ» та «Південна Пальмира» з Одеси. Хто на майданчику святкував перемогу у цьому матчі, розкаже мій колега Олександр Качанов.
Гандбольний клуб СумДУ та Одеська Південна Пальміра втретє спробують визначити сильнішого. Дві попередні зустрічі команд у цьому сезоні завершились в нічию 26-26 та 32-32. У сьогоднішньому матчі до середини першого тайму команди йшли очко в очко. В середині першої половини гри одеситки пішли у відрив і збільшили перевагу над господарками паркету до 6 очок. Під кінець тайму дівчата сумської команди скоротили відставання від одеситок і на перерву команди пішли з рахунком 17-14 на користь Південної Пальміри.
На початку другої половини матчу сумчанки зрівняли рахунок на табло, після чого одеситки знов повели у рахунку. По ходу матчу їх перевага над сумчанками сягала 10 пунктів, а завершилась гра з рахунком 38-31 на користь гостей.
Мы в прошлом году вот так вот играли с этой же командой, с вашей командой, и было тяжело.
Ми у минулому році грали з вашою командою, і було важко. Зіграли внічию, в м'яч програли. В цьому році в першому колі у нас в Одесі дві нічиї зіграли.
Сыграли там ничью, мяч проиграли.
Що сьогодні сталося з нашими колегами, я не знаю.
В этом году в первом туре у нас в Одессе две ничеечки сыграли тоже.
Думаю, що просто дається взнаки, що це жіноча команда.
Сьогодні, в принципі, дівчата вийшли з короною на голові, що вийдуть, дуже швидко обіграють Пальміру, і все у них буде добре. Але не настроїлись, тренера не змогли настроїти команду, і тільки за настрою вони програли.
Завтра команди зіграють другий матч туру. Розпочнеться він о 15:00. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Сьогодні на майданчику манежу у матчі чоловічих команд гандбольної вищої ліги СумДУ приймав «Мотор-3» із Запоріжжя. Матч завершився з рахунком 28-32. Завтра команди зіграють другий матч туру. Він розпочнеться о 10:30. І це все, що мала вам повідомити. Гарних вихідних. До зустрічі!